Це Roshel Senator, канадський броньовик, який несе службу у 43-й окремій механізованій бригаді, побудований на шасі Ford 550 з його ж двигуном. Машина, якщо в загальному описувати, має другий клас бронювання за стандартами НАТО, витримує постріл калібру 7,62, витримує 50 калібр і, за офіційною інформацією, витримує підрив на двох протипіхотних мінах. А от як веде себе ця машина в повсякденні, розпитаємо тих, хто на ній щодня їздить і виконує бойові задачі. Перше, знаєте, про що захотів запитати? Чув, що за рахунок ваги, там 7,5 тонн, навантаження на ходову частину цього автомобіля досить велике, і через це можуть виникати питання під час експлуатації.
Ми використовуємо його майже рік, використовуємо в екстремальних умовах. Нарікань на саму ходову частину немає. Ми можемо звернути увагу, там добрі стоять пружини у нас спереді, ззаді у нас ресори, ресорна частина доволі такі міцні, я б навіть сказав, дуже міцні. Наприклад, якщо передня частина м'яко йде, то задня вже йде жорсткіше. Єдине, що ми за це все время, так сказати, ремонтували, це шини. Шини, розумієте, така у нас середа, то есть осколки, дороги, там, і постійно пробиваються вони. На цьому автомобілі є, як правильно називаються вони, ну, докатки. Тобто, якщо ти навіть пробиваєш колесо, ти можеш спокійно виїхати з бойової зони, тобто в тихе спокійне місце і потім зайнятися ремонтом.
Це ви за рамфлети кажете, так?
Да, рамфети, я от за них.
Угу. Я ще побачив тут на передньому колесі вручну можна перемикати блокування, так?
Да, це є перемикач іменно блокування автоматичного, або воно постійно блокується, одне колесо пробуксувало, починає блокировка, або ви потім виходите, самі включаєте і блокується.
А можна і з кабіни зробити.
Можна.
Знаєте, на що ще звернув увагу? Ну, я там розумію, що там упор стоїть, да?
Да, упор є, то, що двері дуже тяжкі, щоб, не дай Боже, вітром не прибило, не поранило, не пошкодило ні ноги, ні руки, то есть стоять кріплення дверей.
Побачив зараз бойниці.
Ну, на даний погляд, ми їх ніколи не використовували, вони є як непрактичними для ведення бою, ну, по крайній мірі, в нашій місцевості. Два лючка, це у нас є два баки.
І скільки вона може на повній заправці проїхати?
Опять же, залежить від умов використання.
Від циклу, так.
Да. Тобто, як повні баки заправляються, то там де-то комп'ютер показує десь 700-800 кілометрів.
От скільки у вас найбільший був розход і найменший розход?
Ну, найменший, мабуть, літрів 28, ну, 25-28, а найбільший там і 50, і 60 було даже. Ну, смотря яка. Ми були на різних напрямках. Один із донецьких напрямків, як я розповідав, то там грязь була, там, ну, БТР, БМП, то есть ми їздили буквально на мостах. <laughs> То там розход був великий, то есть, ну, здоровий.
До речі, щодо позашляхових якостей цієї машини, як вона себе проявляє?
Ну, от у нас є лебедка спереді на автомобілі. Можемо побачити за все время використання, в яких умовах ми їздили і не їздили, так сказати, повзали, плавали. Ми ні разу її не використали.
Я бачу, що тут не звичайні галогенні фари, а з ледами і з лінзами.
Так, тут LED-фари з лінзами, також дальнє і ближнє світло. Тож, ну, я вам скажу, фари ми не використовуємо. <laughs> Взагалі їздимо ночі і фари дуже-дуже рідко використовуємо.
А тут є прилад нічного бачення?
Ні, на жаль, немає тут прилада ночного бачення. Відсутня підкачка, якої, ну, дуже-дуже і не вистачає, я вам скажу.
Поки ми спілкуємося з Сергієм про броньовик, у нас тут трошки невеличкий буревій розпочався. От летять гілки, <laughs> гілля ще різне летить. Але броньовик в разі чого нас врятує. Розкажи трошки про двигун. Це
Ой, двигун у нас Ford F550, 6,7 літра, якщо не помиляюсь, на 450 лошадиних сил. Я скажу, не було таких іменно моментів, що він десь не витягнув або ще щось.
інколи люди скаржаться на якість солярки, і якщо солярка неякісна, деякі автомобілі, ну, не переварюють її, скажімо так. В даному випадку як?
Взимку були морози, то есть, ну, от якість солярки взимку, ви ж знаєте, вона замерзає. То даний автомобіль в любу пору року от спокійно підійшов, завів і поїхав. Не було ні нарікання, я ж говорю, ні на топливну, ні на паливну систему.
Встановлена камера заднього виду, є клімат-контроль, тобто всі, так сказати, переваги і як плюси даної машини, як вона бронірована, постійно нагрівається.
Бачу зарядки.
Зарядки, так, додатково встановлені тут звукові сигнали вимикаємо, це є повністю вимикається світове обладнання наружне, да.
Кнопка блекауту, так?
Також зарядка акумуляторів. І управління тим прожектором, що стоїть зверху у нас на машині, тобто з салону удобно правою рукою раз.
Да, габарити починаєш відчувати в цій машині, коли тобі треба розвернутися <laughs> на маленькій такій діляночці.
Ну, в неї база розширена, спеціально, щоб устойчива була.
І мені, звичайно, не вистачає камери переднього виду, бо цей довгий капот. А ви мені ще розказали про те, що тут кудись прилетів уламок, і він якось зайшов
Так. Да. Під броню, да.
саме під ребро. Угу.
Під броню. Ось видно осколок, уламок прилетів і зайшов прямо під броню.
Да. І?
Пробило два радіатора, третій остановився, виходить, осколок застряв. Ну, моя думка просто, я не пойму, що оці ось, як ребра, дивляться вниз. В основному ж осколок прилітає, і воно все летить отак. Також прилетіло в лобове скло і сюди, і витримало, що тут, в принципі, удар, що там удар витримало, автомобіль залишився цілий, ну, можна сказати, екіпаж також.
Скільки метрів був розрив від машини?
Там метрів, мабуть, 5 де-то.
Ми всередині десантного відділення Roshel Senator, але це десантне відділення наразі перероблено на командно-штабну машину КШМ, скорочено. І про те, що зараз навколо нас, ми розпитаємо Олексія. Олексій – головний сержант взводу.
Засобом інтернету забезпечує Starlink. Також встановлюються засоби радіозв'язку, також працюють IP-телефонія.
Це телефончики, так?
Так, телефончик. Є можливість підключати на екранах у кожного
Стрім. Так, наскільки я розумію, тут четверо людей можуть працювати, у кожного своє робоче місце. Навіть коли вона вночі, і тут світло працює, і тут екіпаж працює, тут ззовні нічого не бачить, да?
Світломаскировка працює, зовні нічого не.
Лючок, я так розумію, для того, щоб в разі чого, якщо вона лягла на бік, то можна було його відкрити, і екіпаж міг евакуюватися, правильно?
Ну, як евакуація, так і додаткова вентиляція.
Тут ще під кожним столиком є розетки. 4 розетки під 220 вольт.
Тобто ноутбук, зарядку. І зверни увагу, бачиш, що це блок акумуляторів. Для армії ТБ отака кишенька треба, от вімкнув і сам себе дивишся, якщо треба. От, або навіть десь звідси стрімиш. Тут я, тут пан підполковник, чи ще хтось з хлопців.
Якби тут було вмісто бази двох мостів, там три моста, автомобіль би був більш устойчивий, то есть, він би був більш м'якіший в ході, і так же само піднялись би прохідні як качество. То есть. Ну, якби не він, нам би було тяжко. <laughs> Дуже тяжко. Іменно, що ми активно почали використовувати його з осені, тобто коли почались дощі, по сьогоднішній день були, ну, грубо говоря, на двох, на трьох напрямках, і довольно він нас дуже-дуже-дуже багато раз виручав.